Доброго дня, дорогі учасники конкурсу комп'ютерної графіки «Україна космічна». У конкурсі прийняли участь діти з різних міст і областей України. Національний центр аерокосмічної освіти молоді вдячний за участь всім учасникам, керівникам, батькам і ті, хто підтримав наших учасників. Підбиваючи підсумки, ми побачили, на що здатні наші діти. У кожного з вас закладено почуття прекрасного, та у кожного свій космос, своє сприйняття навколишнього світу, зацікавленість до поглибшого вивчення космічного простору. Ці роботи произвели прекрасне враження, де були розкриті сюжетно-тематичні композиції юних митців. Тому наша мета була виявити та підтримати талановитих людей. Журі попрацювало над вашими роботами та визначило переможців і номінантів. Хочеться побажати всім натхнення, творчих успіхів, здоров'я і мирного неба.
Привіт, друзі! Я також хочу приєднатися до привітань наших учасників конкурсу комп'ютерної графіки «Україна космічна». Нарешті ця мить настала. Ми оголошуємо переможців та номінантів нашого конкурсу. Незважаючи на всі перепони та обставини, ми з вами це зробили. До оргкомітету конкурсу було надіслано сто шістдесят робіт від ста сорока одного учасника з різних куточків нашої країни. Конкурсні роботи розподілені за такими напрямами. Емблема, де учасник створює спеціальну емблему для наших заходів під спільною назвою «Таємничий космос». Напрям «Космічні фантазії». Цей напрям саме масштабним за участю робіт. Тому ми розподілили його ще на дві підгрупи – це планети, зірки та краєвиди та прибульці, космічні міста та космічна техніка. Не менш цікавий та складний напрям – це моделювання. Ми хочемо подякувати за підтримку наших нових друзів та партнерів конкурсу комп'ютерної графіки «Україна космічна». Головним спонсором заходу стала київська дизайн-студія «Dudka Agency», засновником якої є Іван Дудка, та творче об'єднання «Відповідь-мистецтво». Молода та амбітна команда вирішила підтримати наших переможців та подарувати цінні подарунки. Також партнерами нашого конкурсу стала мережа дитячих магазинів «Капітоша», яка вже багато років радує дітей та їх батьків величезним вибором товарів для малюків. Та талановита майстриня з Дніпра Марина Крутій, яка створює м'які іграшки для дітей та декоративні прикраси для дому.
Посилання на сторінки наших партнерів ви знайдете під цим відео. Ну що ж, гадаю, учасники з нетерпінням чекають оголошення результатів. Тож давайте починати! Напрям «Емблема». Єдиний учасник молодшої підгрупи за напрямом «Емблема», робота якого підкорила серця членів журі, отримує спеціальний приз та номінацію за вміння володіти програмними засобами. Це Буюклі Матвій, міста Вилково. О З О Вилківський З З С О номер один Вилківської міської ради. Переможцями старшої підгрупи стали: третє місце Кабанова Софія, місто Вилково, О З О Вилківський З З С О номер один Вилківської міської ради. Друге місце Стефанишин Володимир, місто Рогатин, Івано-Франківська область, Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості. Перше місце Фурса Софія, місто Кривий Ріг, Криворізький центрально-міський ліцей Криворізької міської ради. Напрямок моделювання. Номінація за можливий вклад у колонізацію місяця. Робота «Космічна колонія» Закалюжна Софія, місто Дніпро, К З О Середня загальноосвітня школа номер вісімдесят чотири Дніпровської міської ради. Номінація за технічну винахідливість. Робота «Супутник Фісат один» Соколов Данило, місто Дніпро, К З О Середня загальноосвітня школа номер вісімдесят чотири Дніпровської міської ради. Переможцями молодшої підгрупи стали: третє місце. Робота «Герої нашого часу» Чкан Олексій, місто Мелітополь, ліцей номер шістнадцять Мелітопольської міської ради. Друге місце. Робота «Space» Джусь Гліб, місто Одеса, Одеська загальноосвітня школа номер шістдесят п'ять перших-третіх ступенів Одеської міської ради. Перше місце. Робота «Космічне містечко» Мороз Владислава, місто Дніпро, К З О Середня загальноосвітня школа номер вісімдесят чотири Дніпровської міської ради. Переможці старшої підгрупи.
Третє місце. Робота «Космічний робот СОП три тисячі», Жмут Віктор, місто Вилкове, О З О Вилківський З З С О номер один Вилківської міської ради. Друге місце. Робота «Спогади про Буран», Крисько Артем, місто Ніжин, гімназія номер три. Перше місце. Робота «Українська космічна станція», Томашпольський Артем, місто Одеса. Одеська загальноосвітня школа номер вісімдесят дев'ять перших-третіх ступенів Одеської міської ради. Напрям «Космічні фантазії. Планети, зірки та краєвиди». Номінація «Наймолодша зірочка». Робота «Космічна родина друзів має. З любов'ю Україну вас чекає». Механюк Олеся, п'ять років, селище Данчеміст, Рівненська область, Данчемістська філія Мирненського ліцею Малолюбашинської сільської ради. Номінація за творчу уяву. Робота «В гостях на Юпітері». Добринін Дмитро, місто Покров, Дніпропетровська область. К З П О, Будинок творчості дітей та юнацтва Покровської міської ради. Номінація за зіркове виконання. Робота «Все попереду». Зоріла Марія, місто Дніпро, К П Н З, міська станція юних техніків Дніпровської міської ради. Номінація за креативність. Робота «Астронавт». Венцьковський Матвій, місто Покров, Дніпропетровська область. К З П О, Будинок творчості дітей та юнацтва Покровської міської ради. Номінація за яскраве виконання роботи. Савенко Марія, Покровитель космоса, місто Одеса, середня школа номер п'ятдесят. Переможцями молодшої підгрупи стали: Третє місце. Робота «Я за мир на планеті» Карпова Сауленка Елеонора, місто Одеса, середня школа номер п'ятдесят. Друге місце. Робота «Космічна дружба» Кухтій Ольга, місто Покров, К З П О, Будинок творчості дітей та юнацтва Покровської міської ради. Перше місце. Робота «Сумую за землею» Думік Милана, місто Одеса, Одеський навчально-виховний комплекс «Надія», загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний заклад номер двісті сімдесят п'ять Одеської міської ради. Переможці старшої підгрупи. Третє місце. Робота «Космічний дракон і таємниці Всесвіту» Попова Анастасія, місто Вилково, О З О, Вилківський З З С О номер один Вилківської міської ради. Друге місце. Робота «Україна – це просто космос» Березанська Меланія, місто Кривий Ріг, ліцей номер сто двадцять дев'ять. Перше місце. Робота «Космічні сни» Бондаренка Анастасія, місто Кривий Ріг, Криворізький центрально-міський ліцей Криворізької міської ради.
Напрям «Космічні фантазії», прибульці, космічні міста та космічна техніка. Номінація «За фантазію та прагнення її відобразити» робота «Дніпрохаб», Шишко Тетяна, місто Покров Дніпропетровської області, К З П О позашкільної освіти, будинок творчості дітей та юнацтва Покровської міської ради. Номінація «За композиційне рішення». Робота «Перехват астероїдів». Кісса Анна, місто Одеса, Одеська загальноосвітня школа номер шістдесят п'ять перших-третіх ступенів Одеської міської ради Одеської області. Номінація «За вміння володіти програмними засобами». Робота «Посадка лунохода», Літвінова Владислава, місто Дніпро, К П Н З, міська станція юних техніків Дніпровської міської ради. Номінація «За позитивне враження». Робота «Привіт». Вінц Поліна, місто Кривий Ріг, ліцей номер сто двадцять дев'ять. Номінація «За техніку виконання». Робота «Зустріч з планетою». Шевченко Павло, місто Дніпро, К З О, середня загальноосвітня школа номер вісімдесят чотири Дніпровської міської ради. Переможцями молодшої підгрупи стали: третє місце. Робота «Галактика», Книшук Єва, місто Кропивницький, К З, ліцей науковий міської ради міста Кропивницького. Друге місце. Робота Д Н К космічного простору, Котькала Олександра, селище Велика Чернеччина, Сумська область, К З, Центр позашкільної освіти Миколаївської сільської ради. Перше місце. Робота «Дружні прибульці», Варіна Софія, місто Мелітополь, ліцей номер шістнадцять Мелітопольської міської ради. Переможці старшої підгрупи. Третє місце – робота «Космічний крейсер Дніпро», Дзюба Олексій, місто Долинська, Кіровоградська область, К З, Центр дитячої та юнацької творчості Долинської міської ради. Друге місце – робота «Зустріч у космосі», Слабіцький Максим, місто Рогатин Івано-Франківської області, Рогатинський центр дитячої та юнацької творчості. Перше місце – робота «Підкорення планети», Шевченко Дарина, місто Черкаси, комунальний заклад Черкаська санаторна школа Черкаської обласної ради. Організатори конкурсу комп'ютерної графіки «Україна космічна» вітають всіх переможців та номінантів заходу. Бажаємо вам подальших перемог та натхнення у творчості. Ми обов'язково зв'яжемося з вашими керівниками чи батьками для того, щоб уточнити адресу, куди ми будемо відправляти ваші дипломи та подарунки. Учасникам заходу хочемо сказати, шлях до перемоги не завжди буває легкий, ви це знаєте, але він завжди веде до перемог.
Тож ваші успіхи не за горами. Окремо хочемо подякувати керівникам, які підготували хлопців та дівчат. Завдяки вашій праці сьогодні зростає така творча, активна, цілеспрямована молодь. Дякуємо вам! Ну і, звичайно, хочемо вас привітати з новорічними святами, побажати вам світла в серці і не тільки, миру, злагоди та перемоги. Зустрінемося у новому році!